Всім мир, дорогі друзі! Хотілося б сьогодні поговорити на дуже-дуже цікаву тему. Сьогодні багато хто із людей можуть притримуватися такої думки. Я спасений по благодаті, тепер роблю, що хочу, чи як вірю, як можу, вірю, як розумію, вірю, як приходиться, і так далі, і так далі, і так далі. У вас якийсь пастор строгий, щось постійно він там хоче, щось постійно каже, дуже багато читає місць з Писання, да? Бог якийсь строгий, Слово Боже строге, все взагалі не так, все дуже по благодаті, і Господь всіх любить, і Він всіх спасає. Чи так, чи це не так, і чи це кажуть вчителі, лжевчителі, яких сьогодні також вистачає, і саме про них і говорив Ісус Христос. А є також обрані люди, які вчать Слову Божому. І давайте будемо орієнтуватися не на емоції людей, а будемо орієнтуватися на Слово Боже, тому що саме Слово Боже, воно є так і амінь, воно є істина. І саме ця істина, вона є сьогодні у відкритому доступі. Тому Євангелія від Луки, 13 розділ, 23 вірш. «І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасенних? А він відказав їм: Силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти та не зможуть». Тобто Господь каже: силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти та не зможуть. Тобто багато людей, вони хочуть зайти, але вони не зможуть. А чому саме? А тому, що є саме оце відношення до Слова Божого, не понуритися у Слово Боже, не каятися, не зрікатися своїх гріхів, а жити просто по благодаті, тобто чинити якісь свої дії. І для таких людей насправді воно, Царство Небесне, Царство Боже, воно буде зачинене. І читаємо далі, Ісус продовжує. «Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати у двері й казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: Ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: Говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду». Якщо людина творить і чинить неправду, то для неї, в принципі, закрито Царство Небесне і Царство Боже. Чому? Тому що вона чинить неправду. І в книзі Об'явлення, ми зараз далі будемо читати, апостол Іван, він конкретно все це показує. Тобто апостол Іван, він вже наводить корекцію, тобто це сам Христос наводить корекцію і показує взагалі, що і як, для того, щоб ми сьогодні могли орієнтуватися, чи строгий в нас пастор, чи ні. 22 розділ, будемо читати з 11 вірша.
Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і за мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Ісус Христос, Він каже по-іншому. Лжевчителі кажуть, та не треба сьогодні, та які діла, та нащо взагалі дивитися на плід людини, і взагалі Христос мав не це на увазі, і купа, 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 знаєте, своїх якихось там думок з цього приводу. Це все лжевчителі, які вводять людей в оману. Слово Боже каже чітко, що Ісус Христос, читаємо ще раз, ото незабаром приходжу, і за мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами Його. Ісус дуже пильно дивиться і слідкує за життям кожної людини, і слідкує за нашими справами, і за нашими ділами, які взагалі ми робимо. Читаємо далі. Ото незабаром приходжу, прочитали. 13-й вірш. Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. Брамами. Апостол Лука писав за тісні ворота, воротьми, да, тісними входимо. І апостол Іван пише Откровення від самого Ісуса Христа, об'явлення книгу, і він також каже, і війти брамами в місто. А поза ними будуть пси, і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня. Тому, дорогі друзі, виходячи і дивлячись на Слово Боже, нам насправді сьогодні треба не знаходитися в омані диявола, в омані сатани і всіх тих людей, які є його слугами, які виконують його волю, а слухати тих проповідників і людей, які дійсно, знаєте, виконують Слово Боже у своєму житті, вони мають плід, вони мають результат і вони допомагають цим іншим людям. Тобто вони несуть цю правду. А всі ті, хто неправедні, нехай роблять далі свою неправду. Іде Господь, і його возмездя іде за ним, і він вчинить і дасть кожному по його ділам. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канал Салтаненко в Ютубі і в Телеграмі, для того, щоб вивчати духовну їжу, духовні матеріали, і для того, щоб не знаходитися у тьмі, а для того, щоб знати істину і застосувати цю істину у своєму житті. Нехай благословить вас Господь.